Аби вирізати граціозного коня на папері, насамперед потрібно намалювати примітивний слов'янський символ, а вже потім довершити його власними вміннями і натхненням. Майстриня і педагог Галина Ямчинська чергову витинанку створює безпосередньо під час спілкування і наголошує, опанувати таку техніку можуть як дорослі люди, так і п'ятирічні діти. Втім, представлені роботи вражають майстерністю та глибиною сюжетних ліній. А ось творчі пошуки привели Галину Ямчинську у скандинавську культуру.
Я сама дуже старанно шукала зображення коня і знайшла їх не в нашому українському мистецтві, а знайшла в традиціях витинанки Швеції, Швейцарії і взагалі в європейських витинанках, там, де вони зображають дерево життя. Біля дерева життя обов'язково в них є кінь. От. А в нашій витинанці якось не дуже зображають коня.
На роботах Галини Ямчинської не просто символи прийдешнього року. Її витинанки – то ціла колекція правічних символів у сучасній інтерпретації. А тому, окрім коней, на роботах ангели, квіти, дерева. Варто зазначити, що Житомир вже є культурним центром відродження витинанки.
Я хочу сказати, що один уже такий плюс, що вона є в нашій програмі, і всі діти вже знають, що таке витинанка. Хоча в 90-х роках було таке враження, що витинанку ми просто забули в нашому мистецтві, і ми вважали, що це не традиційне мистецтво для України. Тепер це вважається, що це традиційне мистецтво, і воно на рівні з вишивкою.
І хоча витинанка розрахована на певне коло шанувальників, очевидно вже те, що саме в таких мистецьких роботах закладена філософія, яку кожен глядач сприйматиме і трактуватиме по-своєму. Тим часом авторка Галина Ямчинська наголошує, кожна витинанка із зображенням коня несе абсолютний позитив, навіть попри сюжетні лінії, де присутні галоп чи алюр.
В этом году.